Привіт, народ! Цього разу обговоримо багато цікавих речей, в тому числі сиквел Кіберпанку, великий апдейт STALKER 2 та серйозну клоунаду і цирк від EA. Без свіжих анонсів та деталей новинок не обійшлось. Звичайно ж, вдячний, якщо по можливості вальнете активу і проставите лайк, а якщо подобаються відео, можете і підписатися. І так, можливо, вас зацікавлять наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку, посилання в описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І давайте розбиратись. Summer Game Fest 2025 не за горами і має стати найбільшим подібним івентом в історії. Цьогоріч до шоу приєднаються понад 60 партнерів. У списку Nintendo, Xbox, PlayStation, Capcom, Square Enix, Bandai Namco, Sega, 2K, Devolver Digital, Annapurna та ще купа гігантів. А ще підтвердили участь самого Хідео Коджіми, хоч і не уточнили, що саме він покаже. Скоріш за все, геймплейне відео нової частини симулятора доставки. А ще Хідео і Джеф проведуть окрему презентацію гри 9 числа о 5 ранку. Нагадаю, що шоу стартує з 6 на 7 червня в 0:00 за Києвом. Також чекаємо гучних анонсів, сюрпризів і, можливо, нові меми. До речі, вкрай рекомендую глянути відос про очікувані ігри Summer Game Fest, плюс там є детальний розклад. Digital Foundry вже провели аналіз Cyberpunk 2077 на Switch 2 і залишились дуже задоволеними. У док-режимі гра працює з DLSS, видає чітку картинку і намагається тримати 30 FPS. У порівнянні з PS4 візуал навіть кращий. Завдяки DLSS замість TAA картинка має менше шуму й артефактів, та й сама якість чіткіша. І хоча при швидкій їзді по місту кадри просідають до 20, загалом порт справляє круте враження, особливо з урахуванням обмеження енергоспоживання у 10 Вт у портативному режимі. На релізі обіцяють два режими: якість 1080p, 30 FPS і продуктивність 40 FPS, але вже 720p, що в форматі док-станції, що в портативі. А тим часом розробники Oh My Og і видавництво Tiny Build запустили запис на відкритий плейтест шутера FEROCIOUS про динозаврів. Пограти може кожен охочий, достатньо подати запит на сторінці гри в Steam. Цитата від девелоперів. Ваше терпіння нарешті винагороджене. Від сьогодні ви можете подати заявку на участь у плейтесті FEROCIOUS. Тести були і раніше, але вони були закритими, але тепер доступ отримає кожен, хто надішле запит. На плейтесті можна зіграти у перший рівень гри Crevasse.
Microsoft усе ще планують випустити власну портативну Xbox консоль, але розробку тимчасово призупинили, щоб підтягнути софт. За словами Джеза Кордена з Windows Central, залізо в пристрої під кодовою назвою Keenan уже фактично готове, але тому що консоль має підтримувати Microsoft Store, PC Game Pass і навіть можливість встановлювати Steam, треба зробити для неї адекватне ПЗ. Зараз, за чутками, розробники більше зосереджені на тому, щоб оптимізувати Windows 11 для подібних портативних пристроїв, включно з тим самим Keenan. Крім того, що портативка, що повноцінна консоль нового покоління від Xbox мають вийти у 2027 році. Головний керівник Build a Rocket Boy, студії, що розробляє MindsEye, заявив, що негативні відгуки про гру – це результат скоординованої кампанії проти студії. За його словами, більша частина критики була навмисно спрямована на гру і навіть фінансувалася кимось з метою зупинити успіх проєкту перед релізом 10 червня. Мовляв, це все боти і однакові коментарі, які мають створити хибне враження про якість і недосконалість гри. При цьому він дуже непрямо натякнув, що таку підлянку з негативними відгуками могли зробити не хтось, а безпосередньо Rockstar. Мені здається, що робити їм немає чого, от чесно, ніж влаштовувати нападки ботів на гру, яка і так виглядає як дешева поробка. Але ми, ясна річ, у все це дуже віримо. А погравші, мабуть, просто наговорюють на тухлу їзду на авто і поганий шутінг і штучний інтелект, а гра просто ідеальна. То просто ми не зрозуміли. Ну й дубові анімації та generic геймплей ми не бачили теж. Ага, студія поки що не коментувала цю інформацію офіційно, але реакція критиків або гравців залишилася здебільшого негативною, називаючи MindsEye купою коду з багами та загальною незавершеністю. Дехто навіть попросив гру перенести, щоб не позоритись. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу.
Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Шведська студія Machine Games скасувала неанонсований проект. Таку інформацію виявили в резюме колишнього головного художника, який працював над Індіана Джонс та таємничою грою з лютого 22 по січень 24 року. Очікувано, фанати Wolfenstein почали непокоїтися, чи не був скасований саме Wolfenstein 3. Після виходу The New Colossus у 2017 році Machine Games займалась двома спін-оффами – Мєрзостю типу Youngblood та прохолодно прийнятою VR-грою Cyberpilot. Ще тоді віце-президент Bethesda з маркетингу Піт Хайнц запевняв, що третя повноцінна частина обов'язково вийде, щоб завершити історію Біджея Блашковича. Але роки йшли, а анонсу немає. Але не починаємо зарано панікувати. Легенда Філ Спенсер нещодавно заявив, що готовий до сиквелу Індіани, але підкреслив, що хотів би, аби внутрішні студії Microsoft працювали з франшизами, які належать самій корпорації. А Wolfenstein, на відміну від Індіани, якраз і є такою серією. Тож поки невідомо, чи повернеться Machine Games до Wolfenstein 3, але одне очевидно: історія головного мисливця на нацистів досі чекає фіналу. Ubisoft нарешті почали хоч трохи тицяти палкою у Splinter Cell. Цього разу компанія обмежилася простим, але красномовним постом у соцмережах. Спочатку усе, що вони виклали, це фото Сема Фішера з Chaos Theory 2005 року, супроводжене емодзі і хештегом Splinter Cell. Ніяких прямих заяв, ніяких трейлерів, але інтернет уже палає. За тиждень до Summer Game Fest знову з'являється Сем, але потім Ubisoft показали новий скріншот із ремейку Splinter Cell, і це перше, бодай щось суттєве за всі ці роки тиші. На зображенні можна побачити Сема Фішера у повному бойовому спорядженні, а в коментарях одразу з'явився інсайдер Том Хендерсон, який заявив, що гра справді виглядає вражаюче і гравців це точно порадує. Що саме він бачив, не уточнив. Але хоч щось. Самі Ubisoft у списку партнерів SGF не значаться, але, схоже, це лише частина плану. Компанія, ймовірно, готує окрему презентацію Ubisoft Forward. Hell is Us – це не просто екшен RPG, ще й трохи детектив, принаймні так стверджують IGN у своєму прев'ю. Так, погравші журналісти з різних видань розповіли про свої враження і в цілому про гру. У Hell is Us нема міні-карти чи квест-маркерів, доведеться реально прислухатись до діалогів і шерстити нотатки, щоб зрозуміти, куди йти далі. Бойовка побудована на тому, що ХП і стаміна об'єднані в один бар. Чим більше по тобі б'ють, тим менше шансів дати здачі, а щоб вижити, доведеться дотримуватись ритму і бити вчасно, як у Ніо. Вороги агресивні й часто нападають групами, а бувають ще й покращені версії з підкріпленням. Рев'юверам сподобалась і детективна складова. Головний герой поступово дізнається про своє минуле, а всі підказки і знахідки збираються в єдину сітку у спеціальному меню. Це стане справжнім подарунком для любителів розплутувати сюжет крок за кроком. Гру хвалять за атмосферу, складність і бажання не тримати гравця за ручку. При цьому, що класно, як на мене, що світ у грі не відкритий, а напіввідкритий. Це принаймні добрий знак, що гра не буде втомлювати. За сюжетом, нагадаю, події розгортаються у вигаданій європейській країні в альтернативних 90-х. Країна охоплена громадянською війною, яка почалась після, хто б сумнівався, якоїсь дуже таємничої події. Геймери візьмуть на себе роль миротворця, який розкриє першопричини появи моторошних істот. Системні вимоги у вас на екрані, вони досить демократичні, якщо говорити про рекомендовані. Реліз Hell is Us відбудеться 4 вересня на ПК та консолях нового покоління, а от демку можна буде спробувати вже починаючи з 2 червня в Steam. Вийшов спін-офф Elden Ring Nightreign, і воно одразу стало одним із найгірше оцінених проєктів Фромів в Steam. Ситуація все ще не катастрофічна, але рейтинг залишається змішаним, тобто лише 65% позитивних відгуків. Гірша оцінка лише у доповнення Ashes of Ariandel до Dark Souls 3. Причина відносно зрозуміла. Nightreign робить головний акцент на мультиплеєрі, пробує нове і нестандартне, і багатьом це не сподобалося. Крім того, гравцям не сподобалася відсутність нормального режиму на двох. Грати можна лише соло або втрьох, хоча й обіцяють додати дуо пізніше. Ситуацію погіршує дуже поганий матчмейкінг, лок на 60 фепесах і відсутність підтримки ультрашироких екранів, що в 2025-му дуже дивно. За відсутність текстового та голосового чату теж ніхто не похвалив, а також розкритикували за погане керування клавомишкою. В свою чергу журналісти теж зустріли гру без сильного ентузіазму. У гри рейтинг на Metacritic 77 балів із 100. Рев'юверам сподобалися боси, але далеко не всім сподобалося комбо з роуглайку та механіки Elden Ring, при цьому дехто ці механіки похвалив. При цьому добре дісталося проблемам з конектом та балансом в соло-режимі та знову ж таки кооперативному режиму за відсутність дуо. Що цікаво, коли кооп працює нормально, то може подарувати дійсно приємні емоції.
В босфайтах, але ніякі мінуси взагалі не вплинули на продажі гри. From Software відзвітували про 2 мільйони проданих копій за першу добу, а одночасний онлайн в Steam на старті був понад 300 тисяч гравців, що теж дуже серйозний показник. Розробники на фоні успіхів вже пообіцяли, що наступного тижня Nightreign отримає патч 1.02, який спростить життя гравцям, які грають в соло. У Steam вийшла гра з дуже цікавою назвою Squad 22 Zoo. Так, це проект від росіян, який напряму пов'язаний з Міноборони РФ і є самою справжньою агіткою військової пропаганди по типу гри про вагнерівців, але тієї хоч в Стімі немає. Отже, на сайті гри зазначено, що її створювали за інформаційної підтримки головного військово-політичного управління ЗС РФ, а тактичні рішення ґрунтуються на досвіді ветеранів і діючих солдатів. У самій грі гравець керує підрозділами в умовах війни в Україні, але поданих з російської точки зору, ясна річ. Власне, уся ця історія подається гравцю як щось героїчне. Розробники відкрито пишаються тим, що гру рекомендує російське військове керівництво як посібник для кадетів. Тут сказати немає чого. Модерація в Стімі працює так, як вона працює. Попри всю скандальність, гра пройшла модерацію Steam і навіть отримала позначку про використання AI у створенні контенту. Тому тут можна надіслати скаргу на гру, але краще писати своїми словами, щоб не подумали, що це атака ботів чи щось в тому роді. Electronic Arts офіційно скасували гру Black Panther і закрили студію Cliffhanger Games, яка її розробляла. Команда була створена лише торік, і до неї входили ветерани студії, які створили Shadow of Mordor. Проєкт мав бути одиночним пригодницьким екшеном у відкритому світі, але, як бачите, до релізу не дожив. У листі до співробітників голова EA Entertainment Лора Міл заявила, що компанія фокусує зусилля на найперспективніших напрямах. У перекладі з корпоративної «нам не вистачає грошей на премії для найвищого менеджменту, тому очікуйте скорочень». Хоч точну кількість звільнених не називають, джерела кажуть, що цього разу зачепило все ж таки менше людей, ніж минулого місяця. Тоді з Respawn та Funcare вилетіло трохи менше 300 людей. Так що там за перспективні напрямки? Наразі EA робить ставку на Battlefield, Sims, Skate і Apex Legends, Iron Man від Motive та третя частина Star Wars Jedi поки лишаються в розробці, а Marvel все ще залишається одним з ключових партнерів, попри скасування Black Panther. У них там ще секретний проект в розробці. Також BioWare далі працює над новим Mass Effect, Хоча вони теж пройшли через хвилю звільнень. Нагадаю, що EA вже кілька років поспіль скорочують персонал своїх студій, але паралельно наймають нових людей у ті самі пріоритетні напрямки. Але при цьому корпорація ще й вводить обов'язковий офісний режим, а ті, хто працюють з дому, бояться за свої місця. До речі, за словами журналіста Bloomberg Джейсона Шрайера, EA закрила гру про Чорну пантеру через те, що проект 4 роки крутився на стадії препродакшену. На нього витрачали купу грошей, а толку було нуль. У результаті менеджмент сказав досить і гру скасували. Навіть майже шкода, бо задум був цікавий. У грі мали з'явитися механіки типу системи Nemesis із Shadow of Mordor. Гравець боровся би за мантію Чорної пантери, обираючи персонажа з коміксів, а інші герої ставали суперниками, з якими формувались би унікальні відносини, а ворожа раса скрулів запам'ятовувала вчинки гравця і підлаштовувала тактику. Усе це на фоні масштабного вторгнення у Ваканду. Але EA вирішили поставити крапку. Також EA прокоментували чутки про нібито закриття Codemasters і назвали їх безпідставними. На днях інсайдер Ecstasis заявив, що головний офіс Codemasters збираються прикрити, а ще близько 400 людей скоротити. Ця інформація з'явилася якраз після закриття Cliffhanger Games. Проте в коментарі для порталу Nintendo Life представник EA заявив чітко: спекуляції про Codemasters абсолютно необґрунтовані й хибні. Кінець цитати. Але так, у квітні-травні справді були скорочення, тому що EA відмовилася від розробки ігор на ралійній ліцензії WRC. Але студія Codemasters нікуди не зникає, вона продовжує працювати над серією F1. Гравці на PS5 Pro можуть готуватися до майже ПКшного фреймрейту у новому Battlefield. У тестовій збірці гра видає до 120 кадрів на секунду. Один із тестерів повідомив, що більшість часу гра тримається на рівні 100-110 FPS, а просадки до 80 FPS є дуже рідко і ненадовго. При цьому, якщо на екрані лише піхота, можна отримати стабільні 120 кадрів. Така плавність стала можливою завдяки динамічній зміні частоти кадрів, а сам тест проходить на приватних збірках, де DICE явно експериментує з технічними фішками. Але якщо подібний результат підтвердиться у релізній версії, PS5 Pro стане золотою серединою для фанатів шутерів, які не хочуть збирати дорогий ПК. Але тим часом найбільше обговорень викликала нова система кастомізації зброї. Тепер немає жорсткої прив'язки до класів. Гравці просто отримують бали прокачки і самі вирішують, що саме ставити на ствол. Правда, усе в межах бюджету. Приціл, глушак, магазини – усе коштує певну кількість очок і заодно стримує від створення лазерганів без віддачі. Видають 100 поінтів на основну зброю, 60 на вторинну, а всілякі апгрейди коштують від 5 до 30, ось і рахуйте.
І ще з'явилось трохи інфи про Battle Royale. По-перше, основи жанру залишаються без змін. Гравці висаджуються, шукають зброю, апгрейди, тікають від зони і мають залишитися останніми. Свого роду доповненням, яке нагадує Warzone, є виконання особливих місій прямо посеред матчу, за які дають картки доступу до техніки, дропи з кастомною зброєю, швидкий доступ до field апгрейдів і так далі. По-друге, спорядження і механіки респавну. У Battle Royale шістки будуть бронепластини і апгрейди для броні, ящики з протитанковою зброєю, а також гаджетами для твого класу, газові паяльники, щоб зламувати сейфи з лутом, турелі, дрони, камери, можливість скидувати бомби і так далі. Якщо ви загинули на початку матчу, можна одразу повернутися до бою, але з часом ця функція відключається і треба шукати станції для респавну. Найцікавіше, якщо добити ворога анімацією, тобто за допомогою холодної зброї, ви зриваєте його догтеги, і інші бійці зі скваду вбитого таким чином ворога недовго будуть підсвічуватися на карті. Коротше кажучи, я навіть відчуваю хайп з приводу нового Battle Royale і буду в нього грати, якщо він не помре тижня за два. Очікується, що EA офіційно анонсує нову Battlefield на Summer Game Fest. STALKER 2 вже дуже скоро отримає офіційні інструменти для створення модів. GSC підтвердили в своєму Діскорді, що інструментарій вже на фінальній стадії підготовки. Точної дати релізу ще нема, але студія запевняє, чекати залишилося недовго. Завдяки цим інструментам та інтеграції mod.io фанати зможуть створювати нові локації, зброю, мутантів і цілі геймплейні системи без танців з бубном. А головне, моди можна буде качати прямо з гри, навіть на Xbox. Схоже, зона готується до нової хвилі аномальної творчості. Студія підтвердила, що випустить документацію для STALKER Enhanced Edition. Попри холодну реакцію фанатів, підтримка Steam Workshop дещо згладить нерівний старт трилогії. Уже йде робота над гайдом, який допоможе розібратись у внутрішньому устрої ігор. Крім того, GSC не збирається зупинятись, патчі для ремастерів ще будуть, а для STALKER 2 готують кілька розширень з новими пригодами зоною. До слова, патч STALKER 2 1.4.2 вийшов. Змін там не дуже багато, але деякі досить важливі. При цьому оновлення 1.5 за оцінками з'явиться наступного місяця. За інфою від Stalker 2 News, у файлах гри вже були знайдені перші натяки на патч 1.5. Судячи з усього, він поверне старого знайомого Гонту з поклику Прип'яті. Він був головою мисливського загону, тому логічно, що патч додасть полювання на мутантів зі збіром частин їхніх туш для крафту або квестів. Наприклад, одна з реплік натякає, що Гонта хоче створити камуфляж з шкір псевдособак. Крім того, розробники казали, що хочуть додати два нових стволи, а у файлах фігурують Кора 1911, РПД і Мосінка, але найбільше шансів у кулемета. Для нього вже є озвучка і моделі. Також очікується нова хвиля апдейтів для A-Life 2. Раніше частину змін випадково засвітили у патчноутах, а потім прибрали, тож цілком ймовірно, що це все перенесли на 1.5. Ну і трохи клоунади. Росіянам, як я минулого разу розказував, дуже не сподобалося, що з трилогії STALKER Enhanced прибрали радянську символіку, яку вже повернули в патчі, і типу повністю вирізали російську озвучку, яку не вирізали повністю, бо щоб написати, потрібно було спочатку пограти. Але тим не менш, як би там не було, на релізі почався review bombing. Багато відгуків, очевидно, були написані справедливо, по ділу. Гравці розказали про проблеми гри, і вони відображали стан трилогії. Це нормально і правильно, так і повинно бути. Про це я минулого разу розказував. Але частина — це абсолютно необ'єктивна діч від стада, куди приплели уроки історії, Рюриковичів, Леніна та інше собаче лайно. Якщо будете читати, готуйтесь до мега іспанського сорому. Ну, це і зрозуміло, чого доброго чекати від росіян, та ще й від аудиторії одного каналу. В свою чергу GSC у себе в Діскорді попросили ком'юніті підтримати гру, і тут починається прямо справжня клоунада. Два відомих білоруса викотили обідку, що, бачте, мовляв, гра популярна тільки в СНД, а ви наплювали на нас, таких хороших, і тепер тонете в червоній зоні відгуків. Так, мовляв, і треба тим GSC. Коротше, далі про те, що видалили російську локу, а тепер виглядають жалюгідно, а їм, маю на увазі iXBT, любо дорого дивитись на це. Про десятки закликів в коментах робити review bombing трилогії я навіть мовчу. Чесно кажучи, реакція найголовніших хейтерів Stalker не дивна. При цьому, як бачимо, частина відгуків була спеціально написана, щоб, так би мовити, помститися. Бо я наголошую, усі власники оригіналу отримали оновлену версію, і багато хто з аудиторії двох білорусів доєднався до бомбінгу на, по суті, такий їхній заклик. Але не розумію, на що вони могли обідитись знову. Вони справжні і єдині фанати Stalker у світі. В останньому звіті CD Projekt оголосили, що Cyberpunk 2 вже перейшов у стадію препродакшену. Продовження 2077-го, яке раніше називали Project Orion, веде їхні нові офіси з Бостона і Ванкувера. За словами компанії, команда вже завершила етап створення концептів і зараз працює над основною розробкою. CDPR офіційно підтвердили, що чекати на продовження Cyberpunk 2077 доведеться ще дуже довго.
Cyberpunk 2, який наразі перебуває на етапі препродакшену, навряд чи з'явиться раніше 2030 року. Про це заявив співкерівник студії Міхал Новаковський, пояснивши, що від початку розробки до релізу подібні проекти зазвичай проходять шлях у 4-5 років. А я ще раз підкреслю, розробка тільки стартувала. Грою зараз займаються у новому офісі в Бостоні, який став базою для команди, що відповідає за майбутнє франшизи. Також, що цікаво, хоч гру розробники і назвали у звіті Cyberpunk 2, CDPR офіційно заявили, що це поки не остаточна назва і, можливо, проект буде називатись по-іншому. Ну так, мабуть, буде як Відьмак 4, коли спочатку казали, що це не The Witcher 4, а потім так і назвали. У той же час доповнення Phantom Liberty вже продалося тиражем понад 10 мільйонів копій. В їх число враховані і продажі Ultimate Edition. Ще й з того ж звіту стало відомо, що зараз CDPR працює над 9 проектами, з яких 3 суперсекретні. І, що цікаво, лише 2 з них – це ігри. Тобто третій з них, можливо, медіапроект типу Edgerunners чи Witcher Nightmare of the Wolf. Ці загадкові проекти не мають жодного стосунку до вже анонсованого продовження Відьмаку, ремейку першої частини пригоди Геральта, Cyberpunk 2 чи навіть менш відомого проекту Хадар. За словами керівництва CDPR, ці три новинки ще жодного разу не згадувалися публічно, але вони вже знаходяться у повноцінній стадії виробництва. Тож, окрім Cyberpunk 2, який офіційно в розробці, і нових відьмачих пригод, CDPR тихенько готує щось нове. А ось що саме, можна лише гадати. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.